І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Free Fire. Сьогодні, як ви бачите, я на старому аккаунті, так як завжди. Давайте я зайду в профіль. Чесно, якщо так подивитися, то на аккаунті ніби нічого даже немає. Тут даже перший уровень, 0 лайків. Тут взагалі на цьому аккаунті не грали. Так, назва цього старого аккаунта Doric Up 5131K. Ну, рандомний нікнейм, я б даже так сказав. Далі тут даже немає пропуск прокачки. То що це аккаунт на першому уровні, тому так його не дали ще. Так, давайте зайду я на склад, тому що тут даже нема що дивитися на складі. Давайте все так пролищу я. Да, тут взагалі ніц немає на цьому аккаунті. Чому я показую цей ще аккаунт простенький? Тому що тут є 5 вот таких лутбоксів, де можна отримати купони джекпота. Я про алмази взагалі мовчу. Так що давайте я тут заберу якогось персонажа, хай буде Форд. Все забрав і получу ще плюс купони. 8 купонів джекпота. А так то тут більше немає що показувати. От даже зайду в галерею, тут взагалі нічого немає. З питомців є всього лиш Єті на цьому аккаунті. Дальше. Тут вже є 4 персонажа на цьому аккаунті.
The best way to see another day. Stay safe.
Так. Все, що тут є з одягу, це тільки взуття Слава Мерло. І більше нічого. Давайте я зайду зразу вже в джекпот. Потрачу одну попитку безплатно. Так, випадає на 3 дня торс. І останній купон золотого джекпота потрачу. Та й все. Тепер погнали до оружейного джекпота. Ну, зараз тільки купони потрачу і будемо, так сказати, йти до іншого старого аккаунта, тому що тут більше нема що показувати. Я надіюсь, слідуючий аккаунт старий буде прикольніший за цей. Ну, я не то, що надіюсь, а я даю прямо 100%. Тому що такі знову показувати аккаунт це трошки тупо. Даже нічого не випадає з джекпотів нормального. Та й все. Тепер точно вже переходимо до слідуючого старого аккаунта, тому що тут більше немає що показувати.
Ну і от ми перейшли до слідуючого старого аккаунта. Хочу вам зразу сказати те, що по ссылці в описанні ви зможете перейти на канал FF, це у цього старого аккаунта. Там є два відео. Одному відео вже 2 роки, а другому ще один рік. Можете подивитися два відео. Одне відео длиться 15 хвилин 14 секунд, а друге відео длиться 1 минуту 58 секунд. Там на одному відео 79 просмотрів, а на другому 48. Так що по ссылці в описанні ви зможете перейти, ссылка буде називатися FF. І зможете перейти, подивитися ці два відео. Це насчет цього. Тепер давайте подивимося на цей старий аккаунт. Можете замітити, що тут 100 алмазів. І от мені цікаво, чи є тут пропуск прокачки. Ох, добре, що немає, бо прийшлося би грати на цьому аккаунті. А якщо зараз зайдемо в профіль, то тут другий уровень. Це би прийшлося стільки уровнів апати. Да, конечно. Була би добра морока. Так, нікнейм тут Молдол 00124R. Тут другий уровень, один лайк, та й все. Далі можете на екрані побачити Джозефа. І, кстати, сьогодні вийшов новий тайний магазин. Було би цікаво попробувати і спитати цю удачу, яка там знижка випаде. Так що погнали. Стоп. Ой, випала скидка 89%. Давайте я зайду. Так, тут є вот такий набор «Стальной герой». Такий от набор. Ну, чесно, набор такий, не дуже аж і прикольний, я б сказав. Да, взуття ніби більш-менш нормальне, штани також. Не знаю, чесно, от мені торс не дуже понравився. Тут ще й на цьому наборі ефектів ніяких немає. Він стоїть ще й 131 алмаз, так що вже точно його не куплю. Так, є отака емоція, більше практики. Кстати, непогана емоція, я б сказав. Далі є тут стіна гнів вулкана. Стінка така от. Не сама краща стінка, яка була в Free Fire. Зараз навіть є кращі стінки. Далі пламенное крило. Це скайджет. Ну, я би не купляв на цьому аккаунті такий скайджет. Ще й за 76 алмазів. Тут є пухові брюки даже. Ну, колись можна було отримати в алмазному джекпоті, якщо я не ошибаюсь. Дальше обувь Астро.
Влюблений вампір, отак. Такий от грим. Якщо я не ошибаюсь, колись був він чи вигодні на круті останній раз, я вже не помню, чесно. Коса конспіратора. Така от. Стоїть вона ще й 54 алмаза. Якось так. Далі є тут кактус. Питомець. Спорткар Віхер. Скін непоганий, я б сказав. З такими ефектами прикольними. Є от такий рицар тьми рюкзак. Кстати, він стоїть 43 алмаза. Непогано. Якщо так розчитати, то я би хотів купити от цю емоцію. І ще можна би щось одне купити. Бо якщо тут змінить, це треба потратити 10 алмазів. А я це не хочу. Чесно, це тупо, як на мою думку, тому що на деяких регіонів, там, наприклад, якщо я не ошибаюсь, на індонезькому регіоні, там на якому ще. Та тільки я пам'ятаю, що на індонезькому регіоні поки що там тайний магазин був, що можна було безплатно підкрутити, типа, включити інший подбор, типа, наград. Там, де, типа, той Кар 98К чи що це. Ну, я думаю, ви поняли. А, походу, це АЦ-80 там зображений, там, де змініть 10 алмазів. То там в них безплатно, типа. І це, як на мою думку, краще, ніж на нашому регіоні. Так що, давайте, скоріше всього, я куплю от цю емоцію. Було би даже прикольно вот така не то що емоція, а прев'юшка. Що ж, щось можна було зробити з цим. Зараз щось придумаємо. Так, давайте я зайду сюди, заберу золотий купон. Давайте я зразу ще зайду на склад, подивимося, що тут робиться. Тут навіть нема що дивитися. Тут є такий от парашут орлині, крилля Мадіяра. Якщо я не ошибаюся, то на той канал, який я вам дав ссылку, там є відео, де показано, де брат його получив. Ну, зразу я вам можу сказати, що цей парашут був не безплатний. Дальше. Давайте зайду я вже на транспорт. Так, тут ніякого транспорту немає. Такі от аватарки, фонів взагалі немає. Да, тут небагато таких аж і вещей. Дальше на 24 часа випадає скар. Давайте я виберу тут там. Скоріше всього, ні. Не візьму я Дону А. Це забираю. Це також забираю. Тепер погнали до оружия.
Тут взагалі їх немає, тих скінів на оружие. Так, питомців також ніяких немає. Персонажів тут небагато.
I stand up for the bully.
You do what you have to.
Всього лиш 5 персонажів.
I've got
А, немає сенсу дивитись, там навіть костюмів ніяких немає. Я думав, може щось на дівчину є, але щось трошки затупив.
rhythm. Let me.
Так, давайте візьму хоч кармани так. Дальше погнали в джекпот. Одна попитка безплатна. І один золотий купон. Та й все. З джекпотами розібралися. Так, значить, лишається всього лиш золото. Ой, яке золото? Алмази. Давайте я потрачу на оцю емоцію, тому що вона, як на мою думку, непогана емоція. Більше практики. Давайте візьму її за 76 алмазів. Все, купляю. Поздравляю. Больше практики. Да, правда, можна зробити якусь таку емоцію прикольну, типа прев'юшку з цією емоцією. Все. Лишається в мене на цьому аккаунті 24 алмаза. Так, що би ще купити? Обідно, якщо чесно, що ще на рюкзак не хватило алмази. Ага, тепер вже можна змінити. Ну давайте. Може тут щось є. Да, це був АЦ-80, внутрішній шепот. Вот такий от скін. З атрибутами плюс 2 дальності і плюс скорість. Ну і там ще мінус магазин. Атрибути непогані до цього скіна, і сам скін непоганий. Стоїть він 131 алмаз, та як і оцей набор. Далі є тут емоція Си чи Сі. Ні, скоріше всього Сі. Ну, це емоція Кріштіану Роналдо, коли він виграв, зразу каже Сі. Ну, думаю, хто фанат Кріштіану Роналдо, той знає. Дальше стіна серце Зарі. Вот так. Це стінка була в собіті отряд Блік, якось так він називався. Вже давно ця, так сказати, ця колаборація, ні, не колаборація, а саме собіття було. Вот так. Далі є жилет техніка. Колись він давався по ходу в алмазному джекпоті. Железна маска, хоча вона не железна ніяка. Дальше вот такий плащ грим. Кстати, непоганий грим, я б сказав. Дальше є катана строгий фасон. Такий от скін з ефектами. Також непоганий.
Є тут питомець Рокі. Якщо чесно, мені більше нравиться це кактус. Є екстремальний байк. Такий от скін. Походу, це новий скін, мені так здається. Ну або старий. Далі механічні крилля. Цей рюкзак взагалі дуже палівний на третьому уровні. Та й на другому уровні не такий аж і не палівний. Далі тут на першому уровні вже хоч такий менший. Ну от на третьому це капець. І він стоїть 43 алмаза. Та й не хватить все одно. Так що, скоріше всього, я куплю кактуса. Лишиться там всього лиш 3 алмаза. Тих вже 3 алмаза я нікуди не потрачу. Кактус буде собі на цьому аккаунті, та й все. Все одно тут ніякого питомця немає. Так що все, купляю. Грім той плач не хочу я купляти, якщо чесно. Не такий аж і прикольний той грім. Все купив. Купив цю емоцію і питомця кактуса. Все, тепер давайте я візьму самого кактуса. Прокачати я його не зможу ніяк, тому що тут їди питомці немає. Тепер давайте я візьму цю емоцію, типу як буях. Коли буде побіда, то ця емоція буде автоматично включатися. Значить, давайте я зіграю в битву отрядів. Хоч покажу, як вона виглядить в ігрі. Ця емоція. Ця емоція, якщо я не ошибаюсь, колись була в честь события Keo Night. Прикольне событие і вже дуже старе.
I trained myself for this on Bermuda.
Я вже поза відео зіграю катку повністю.
Мне нужно снаряжение.
Просто хочу показати саму емоцію, як вона виглядить в самій ігрі. Може, навіть так покажу, все, показую. Така от емоція. Прикольно, кстати. Щось нагадало груша прогрузитися. Щось тоді вона не прогрузилася на початку. Хай там стріляється собі. Чесно, без різниці мені. Ну все, ви на емоцію подивилися, там вже я бачу, вони б'ються.
Помогите! Помогите!
First blood.
Та й все. Ладно. Тепер давайте вже перейдемо до слідуючого старого аккаунта. Подивимося, який буде слідуючий аккаунт. Ну і от ми перейшли до слідуючого старого аккаунта. Це аккаунт вже третій по счету. Давайте зразу я зайду в профіль. Так, називається нікнейм цього аккаунта Max. Шостий уровень, 68 лайків на цьому аккаунті. Далі ще сьогодні вийшла нова халява, ексклюзивна коса хаоса. Цю косу можна буде отримати до 12 лютого. Коса внутрішній шепот. Тут треба нанести 85 тисяч урона і можна отримати цю косу, один купон джекпота, 3 лутбокса самого, зараз прочитаю, ага, розовий дьявол. Та й все. Така от халява невелика. Так, тут прив'язка якась задействувала. Давайте получимо. Так, тут дали купон джекпота, М14 Победа буях, та й все. Давайте тепер заберу я золотий купон. Так, пропуск прокачки тут немає. Да, дуже добре. Я на цьому аккаунті 3987 золота. Так, заберу вже цей лутбокс. Опит також заберу. Давайте зайду я в склад. Бойовий клон тут є набор, який був в алмазному джекпоті. Та й більше нічого немає, ботинки Славомерного немає сенсу показувати. Так, емоцій ніяких немає. Тут також ніц немає. Да, пустенький такий аккаунт, я б сказав. Є тут аватарка між вночі. Ця аватарка і оцей фон ужастик давалася в честь Хеллоуіна безплатно. Так що якось так. Далі є тут 10 купонів джекпота, 8 золотих купонів. Дофіга лутбоксів, яких потрібно зараз потратити. Давайте вже зразу потрачу. Випадає на 3 дні МП40. Так, тут виберу я Тацую. Де там той Тацуя? Ще треба долистати до нього. Все, забираю. Тут заберу я гранатомета на 3 дня, тому що мені так вже дали. Так, тут у 15 лутбоксів можна отримати самого питомця Робо або скін на питомця Робо. А й далі там всяка фігня. Так що давайте потрачу. Я й не сумнівався, що випаде скін на Робо. І все? Да, конечно. А я ще хотів наперед сказати, що скоріше випаде мені це скін, а не Робо. Так і вийшло. Далі тут на 24 часа випадає гранатомет. Тут також не назавжди.
На 10 днів випадає петух. Ого, 600 золота, нормально. А щось назавжди буде? Скоріше всього вже ні. Так і є. Ну ладно, хоч старалось. На 9 днів аж оця карточка опыта випала. Нормально. Це 100 лутбокса, там де можна було отримати робо, я так поняв. Давайте зайду я в оружие. Тут є всього лиш граната шипастая тыква. Ну, я думаю, вже знаєте, де цю гранату давали. Давали її в алмазному. Ні, скоріше всього, колись давалося в оружейному джекпоті давно. І давалося безплатно. В честь самого события Хеллоуін. Щось зразу мені б'ється в колаборація, хоча це не колаборація була. Давайте я зайду в питомці, тут є єті, є детектив панда. Давайте вже панду прокачаю до максимуму. Та й єті можна прокачати хоч до третього уровня. Все прокачав, дуже добре. Тут персонажів всього лиш 5.
I'm a real hero. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
Да, 5 персонажів.
No crime, no problem.
Небагато персонажів, я б сказав. Тепер давайте я зайду в джекпот. Та й потратимо золоті купони. Везе, звісно. Лишається ще два золотих купона. На силу, хоч щось випало. Та й все. Тепер погнали до оружейного джекпота. Так, поздравляємо. Граната. Та й все. Ну ладно, тепер давайте потрачу ще золото.
Щось взагалі нічого не випадає. Всього лиш випала граната і, так сказати, рюкзак. Ну ладно, такий от аккаунт вийшов. Також простенький аккаунт. Нема ж такого вау. Так що все, цей аккаунт також я вже повністю показав, тому що тут більше нема що показувати. Тепер переходимо до слідуючого четвертого аккаунта. Ну і от ми перейшли до слідуючого вже четвертого аккаунта. Тут зразу вибив банер "Тайний магазин", скидка до 90%. Ну, цей вже тайний магазин я показував, що там робиться, так що вже не цікаво. Далі це халява, яка вийшла була. Давайте зразу я зайду в профіль. Нікнейм тут Макс. Далі тут шостий уровень і 6 лайків. Зразу даже замітний набор один клоуна. Давайте зайду я в склад. Є тут цей набор, називається Злой Шут. Набор, кстати, непоганий, я б сказав. Такий, знаєте, странный набор. Даже якщо він такий странный, то все одно прикольний. Далі є тут даже такі от штани дарування. Так вони виглядять. Йоу, типа на штанах там зображено. Та й більше нічого немає, ботинки Слава Мерлу навіть немає сенсу показувати. Далі емотів ніяких немає. По колекції також нічого немає. Тут також. Аватарки можете тільки дві подивитися. Та й все. Є ще чертеж один. Карта зміни імені, 8 купонів джекпота, 3 золотих купона. Та й все. Так, тут я забираю оце. Далі. Це ежедневне давайте заберу. 450 золота дали. Опа, поздравляємо. І випадає UMP Катаклізм. Кстати, непогано. Випав за два лутбокса. І ще й з першого лутбокса. Нічого собі. З другого вже дали карманний магазин X2. Непогано. Далі на 24 часа ВМК випадає. А це що таке? Нічого собі. Типу тут можна отримати плюс ще 400. Ні, 44 444 золота. Або от такі от ще награди.
Ну, давайте відкрию. Та й випадає їда питомця. Фіг з ним. Давайте я тут також заберу якогось персонажа, хай це буде Стефі. Все забрав. Так, це лутбокс уровня, тут випадає древнє плем'я голова на 7 днів. І це також давайте відкрию. Ну і, так сказати, на 3 дня скіни. Не цікаво. Далі арсенал давайте зайду. Тут всього лиш вже був UMP Катаклізм. Якби не випав цей скін, то взагалі нічого би не було. Давайте його надягну. Переходимо до питомців, тут є всього лиш Єті. Докачав хоч до третього уровня. Далі персонажів тут небагато, всього лише 4. Щось взагалі вже голос Стефі немає. Пропав безвісті.
You do what you have to.
Далі Єндрю забере аватарку, та й все. Можна навіть так подивитися, що тут є така ще шапка, тому що там більше нема що показувати на мужика. Далі тепер давайте я зайду. Опита заберу. Тут, скоріше всього, да, пропуск прокачки немає, дуже добре. Золотий купон також забираю. Так, їда питомця випадає. Тепер давайте я потрачу купони і золото. Так, випадає кармани. Погнали далі. Може, на цьому аккаунті щось випаде нормальне. Я на це надіюся. Так, ще два золотих купона лишається. От прям надіюся, що щось випаде нормальне. Та й випала доска пустоші. Непогано. Ладно. Тепер погнали до оружейного джекпота. А щось випаде нормальне чи ні? Чи все на время буде? Скоріше всього, так. І останній купон давай. Та вже можна не давати. Хоча є ще 2000 золота, давайте потрачу. Є ще шанс.
Ну, вже немає. Все, з цим аккаунтом розібралися також. Сьогодні я показав аж 4 старих аккаунта. Це я вам скажу нормально. Тому що це дуже, я б сказав, простенькі аккаунти. Якби там багато було виши, то я би не встигнув показати 4 аккаунти за одне відео. Так що, ну, це ясно, чому 4 аккаунти за одне відео показав. Тому що вони були простенькі. Все, буду я вже на цьому і завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.